Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко, спека з самого ранку, на небі не хмаринки. Ще вітер дурний знову зривається, вже так набридли ці вітри, що жах. А я поки прибираю зараз тут в залі, ось там в тій кімнаті залишилось мені ще пропилососити, та буде порядок. Потім піду на город, може позбираю огірків, подивлюся, що там, закрию ще декілька баночок. Я багато огірків не закриваю, ми їх не дуже їмо так, там на салати якісь, можливо. Інколи там відкриємо. Більше ми полюбляємо таке асорті, там, помідори, огірочки, коли все разом, перчик, кабачок. Отак відкрив, з'їли та й все. Так що піду потім на город, подивлюся, може зберу огірочків, може ще на вулиці там щось пообстригаю, бо треба багато чого вже обрізати знову. Так що ось такі от у мене плани. Як гарно зацвів кампсіс уже. Цезар сховався в холодочок. А тут внизу у мене росте ще один такий кущ, я його коротенько обрізаю. І ось цей так само коротенько обрізаю. Який вітер зривається, жах. Зараз хочу обрізати ось тут. Ось там волошки, таке все, і обстригти жасмін. Добре, що вітерець є, то не так шкваре, нема такої духоти. Так що беремося, будемо працювати. Зацвітають вже гераньки, які гарні. Так що приступаємо.
Поки достригла жасмін, вітер такий дурний зірвався. Добре, що хоч встигла все пообрізати. Обрізала тут кампсис. Ось так обрізала жасмін. Тут як обрізали трохи черешню, то він краще став наростати ось з цієї сторони. Ну і знизу тут обстригла лавандочку, троянди пообстригала, вирізала звідтиля всі волошки. Вони вон через них облисіла туя як тінь. Так що ось тепер такий мій жасмін, такий гарний шарик. Звичайно, що треба йому наростати більше в цю сторону, ну, але вже краще, ніж в минулому році. Мені подобається, коли ось так він обстрижений, більш якось декоративніше виглядає. Да, вітер дурний зірвався. Це може бути дощ, ну, побачимо.
Обіцяли дощі. І тут треба буде ще все пообрізати. Лаванди вже майже геть поцвітали. Так що треба буде братися і за цю частинку, тут все вирізати. Вибрала вже огірки. Декілька яблук зірвала гарних таких. Знайшла молоденький кабачок, такий гарний, хочу приготувати. Бачила на каналі «Мамські будні в селі». Юля запікала кабачок з сиром, з панірувальними сухарями. То зараз хочу також на обід приготувати. Спробуємо. Думаю, буде дуже смачно. Ось закрила вже огірочки ті, що зібрала. У мене було трошки розібраних, і ті, що сьогодні зібрала. Та закрила ще дві баночки, якраз вийшло, декілька огірків залишилось. Ну, щось трошки цього року хоч є на городі, і то добре. Зараз хочу запекти кабачок. Розрізала його навпіл, тепер ось так розрізаю посередині. Ось так роблю ось такі надрізи. Переставила вже кабачок у форму, присолюю трішки. За смаком сіль, як ви любите. Ми дуже полюбляємо страви з кабачків, і я, і Сережа. Ось так. Сіль, перчик. Ще посипаю, у мене є ось така приправка. Тут сушений чесничок із перчиком. Ось так. Можна посипати ще сухим базиліком чи прованськими травами. Це вже як хто хоче, за бажанням. І тепер відправляю наші кабачки в духовку десь на 10-15 хвилин. Так, запікала я кабачок десь 20 хвилин. Тепер зверху посипаю все натертим сиром. Ось так, добре прямо. Пахне так, часничком, кабачком запеченим.
Ось так. Можна ще сюди трошки додати. Буде смачніше. Чим більше сиру, тим смачніше. <laughs> Сиру багато не буває. Так, зверху на сир посипаю сушеним базиліком. Я люблю базилік, завжди додаю його якісь запіканки такі на піцу також. Ось так. І тепер ще зверху присипаємо все панірувальними сухарями. Так. Думаю, буде дуже смачно. Ось так. Все. І відправляю в духовку ще десь на 10 хвилин. Достала я вже кабачки, запікала я їх ще 20 хвилин, щоб добре підрум'янилися. Так, зараз перекладемо. Така скоринка. Ось так. Гарно просмажилися так. Зараз скуштуємо. Дуже смачно. Можна ще сюди, ось так наверх на кабачок під сир, нарізати тоненько помідорку. Також буде дуже смачно, але і так дуже цікава така страва. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного! Зранку небо було геть чисте-чисте. Дощ показував на 12, але в 12 також ще хмарочок зовсім не було. А зараз воно яке синюшне затягує, так гримить звідтиля. Цезар вже втік до хати швиденько. Ну, щось затягує воно з двох сторін. Ще як збереться в кучу, то буде веселуха.
Гримить. Ой, Боже. І треба дощу, і страшно того грому. Вон звідти яке чорне тягне. Боже, яке пекло. Перець пов'яв. Пекло прям. Холодочку трошки легше. Вітерець продуває, то не так шкваре. Тягне таке чорне. Гуркоче добре так. Далеко, але такий грім добре бухкає. І он звідтиля таке ж саме. Я ж кажу, зараз як зійдеться в кучу, хоч би в нас не було граду вчора. Дивились десь, наче в Київській області. О, який град влупив. Нам такого не треба. Добре затягує. Боже, пекло, яке жах. О, жайворонки два прилетіли. Буває, на подвір'ячко теж прилітають там. Холодочок залетіли собі. Так що чекаємо дощу. Боже, не можна стояти. Стоїш, на ноги так пече сонце. Все, йду і я до хати. Цезар вже втік. <laughs> Не хотів, я хотіла його забрати, бо така жара, він не хотів. А це стало гриміти. Чи вже прийшов під двері, сів, відкрила двері бігом, в хату зайшов. Так що чекаємо. Ну звідти не гримить, от гримить звідти ляде таке чорне-чорне. Так що може буде дощ. Вчора підв'язали ось ці високі помідори. Гарненькі такі вже листя знизу вон сохне. О, вчора ще була така чуть-чуть жовтіла, сьогодні вже скільки краще. Якраз добре, хай піде дощик на них. Та на все треба дощ, бо ж кажу, такий жах, он все висихає моментально. Ці он поливаю, сидять на місці. Ті пересаджувала і ці. Ще не було такого пекла, то вони краще попідростали. Кабачки знову зів'яли геть. Ой, боже, боже. Хіба воно буде щось рости? Таке пекло. О, такий вітерець прохолодний подув. Отам лиє добрий дощ. Так, все, тікаю. Почалася така злива у нас. І ще й невеличкий град он почав падати. Ой, боже, боже. Страшно. Гримить страшно. Наче град перестав сипатися. Ой, не надо нам граду. Ще осталось, щоб все на городі побило, як піде сильний град, і буде взагалі весело. То вже лиє, жах.
Добрий дощ іде. Таке дурне, вітер зірвався, дує. Жах. Наче трохи ставав дощ, а потім таке чорне, як затягнуло, аж в хаті темно стало. І он що робиться. Не скільки той дощ іде, скільки он дурний вітер такий. Страшне, на городі там вже так дує. Жах. Все тарабане, гримить. Переживаю, щоб ніякої біди не наробив цей вітер. Такі пориви страшнющі. Жахливий вітер. Цілий день вітер знову дує і дує без кінця. Тут було трохи захмарилось. Зараз уже небо майже скрізь чистеньке. Вчора цілий день перевертав вітер ці гортензії. Вон листячко також порозривалось прям. Ой-ой-ой. Воно так ця впала, а ця на неї зверху. Так, вони вже починають. Тут трохи з обіду сонце пече, то, напевно, їх треба буде звідсіля зовсім забрати, щоб я не переживала, що будуть шмалитися. Все одно скоро квіточки треба буде обрізати. Голова аж болить від того вітра. Цілий день без кінця. Вчора, сьогодні. Тут також треба багато чого знову пообстригати, покосити травичку, вон як спориш, аж на доріжку повилазив. Сережа запалив мангал. Будемо сьогодні смажити шашлик. Замаринував по новому рецепту, якось там кефір з содою, подивився в інтернеті. Я якось також раніше дивилась такий рецепт. Так що спробуємо сьогодні шашличок за новим рецептом. Я тут замаринувала вже картоплю. Ми таку картоплю часто готуємо. Швидко, смачно. Сіль, перець, паприка, приправа до картоплі і звичайна олія. Все добре перемішали і в духовку. Ж кажу, і смачно, і швидко, бо так, смажена картопля — це так, стій, коло плити тої жарко, душно, а тут собі все перемішав в духовку, ну ще й плюс смачно. Замаринувала ще от перчик, тут сіль, перець і оливкова олія. І кабачки так само, сіль, перчик, оливкова олія. Ну, це Сережа буде смажити на мангалі, а картоплю я відправляю вже в духовку. Шашличок вже готовий, знімаємо. Зараз я піду принесу на овочі, да, сразу?
Оцей шампур ще середній, да.
Чи ти не будеш палити вже для тої сітки, ні?
Ні, наверное.
Ну, зараз я буду принесу. Пахне. Смачний, ми вже кусочок скуштували, дуже ніжне м'ясо таке.
Смачний шашличок.
Білий вже всередині.
Угу. Швидко посмажився. Вітер стих, аж легше на голову стало. А то без кінця вже скільки днів дує і дує. Зараз так тихо-тихо стало небо. Чистеньке таке. Цезар десь погнався на город. Гуляла з ним, вроді прийшов, вже знов побіг. Собаки десь гавкають на дачах. Погнався знов на город. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.